준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Коли Ісус помер на хресті, його учні і ті, хто пішов за ним, впали в глибокий смуток. Тим часом первосвященики Риму та провідники храму згадали, що Ісус сказав про воскресіння після смерті через три дні, і тому вони наказали солдатам заблокувати гробницю, в якій поховано Ісуса, великим каменем і стежити вдень і вночі. А рано вранці, на третій день після смерті Ісуса, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили аромати, щоб вони могли піти помазати тіло Ісуса. Вони пробралися до гробниці Ісуса. Але коли вони прибули, вони побачили, що камінь був відвалений і гробниця порожня. Тіла Ісуса ніде не було. Жінки не знали, що робити. Але молодий чоловік, ангел, одягнений у біле вбрання, сидів там, де лежало тіло Ісуса.
Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса, що був розп'ятий. Він воскрес.
Жінки поспішали з гробниці, щоб поділитися доброю звісткою, але коли вони бігли, вони зустріли декого. Це був воскреслий Ісус! Жінки вклонилися біля ніг Ісуса та вітали Його.
Ідіть і скажіть іншим, що ви зустріли мене. Скажіть їм, що Ісус йде попереду них до Галілеї, щоб зустрітися з ними.
Того вечора учні зібралися на горищі в Єрусалимі. Вони щільно замкнули двері, побоюючись, що римські солдати прийдуть, щоб їх заарештувати. Саме тоді Ісус постав перед учнями.
Мир вам!
Вони були вражені і налякані, думаючи, що бачать привида. Ісус заговорив із ними.
Чому ви стурбовані і чому у ваших думках виникають сумніви щодо мого воскресіння? Подивіться на мої руки та ноги, доторкніться до мене і упевніться.
Нарешті учні повірили, що Ісус воскрес із мертвих. Вони були в нестямі від радості. Побачивши Його, схилили перед Ним коліна і поклонялися. Ісус, Син Божий, помер на хресті, щоб врятувати світ від гріхів Його, але Він не просто помер. За три дні Він воскрес. Ісус розмовляв зі своїми учнями.
Ідіть і проповідуйте цю благу звістку всім. Ідіть і зробіть учнями людей з усіх народів, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчіть їх слухатися всього, що я вам наказав. Я буду із вами завжди до кінця віку.
Ісус обіцяв, що Він повернеться на хмарі з небес, щоб судити світ.